Я інформаційно зроблю таке повідомлення коротеньке. В принципі, Гільдія сценаристів України, може ви чули цю назву, це, знаєте, як ударився Іван Царевич, була жаба стала царевна, да, чи навпаки. Була ГОшка, громадська організація, і двадцять п'ятого жовтня того року, чудова була субота, була сирена, повітряна тривога, хтось доїжджав на таксі до кінотеатру «Жовтень», хтось ні, в жовтні не було світла, включили, як він називається, генератор, да? Ну, клас, драматургія зашкалювала, да? Зібралися, нас було десь двадцять, коротше, зібралися люди, ми вирішили створити профсою... профспілку. Саме профспілку Гільдія сценаристів України. Чому профспілка? Чому у жовтні, чому так все під бомбьожками, під всім? Тому що, Олексій сказав правильно, сценаристи – це творці, але це чомусь такі творці, якісь такі занедбані, про яких мало хто знає. Ми не піаримося, нас ніколи там не запрошують на якісь івенти, у нас не беруть інтерв'ю. За виключенням, ну зараз Ярослава, там зараз на розхват, і це чудово, це приємно, але системно в нас інтерв'ю не беруть, тільки під якісь привиди. І про нас мало хто знає. Ми, в принципі, такі, знаєте, незрозумілі. Ми наче і знімальна команда, але ми ніколи не буваємо на зйомках. Нас дуже часто, я дуже мене це бісить, коли ось матеріали такі, якісь рекламні проспекти, там навіть не згадують сценариста. Ну, хто він такий, в принципі, да? Сценарист. Ну, написав все, придумав, а так, ну, ось кейтеринг – це вау. Е, і тому виникла потреба якось згуртуватися. Ну, і час такий, знаєте, війна, вона на деякі речі м, змінює погляд суттєво у всіх. Ну, ви розумієте, про що я. І вирішили створити профспілку. Я коротенько розповім про профспілку, що вона собою являє. Ну, це класична профспілка, яка має захищати насамперед професійні інтереси. Професійні, я підкреслюю, тобто не політичні, там, не якісь там інші, професійні. Насамперед, про що йдеться? Це соціальний захист професійних сценаристів, бо сценаристи беззахисні. Ті, хто з нас, хто підписував договори, як я називаю договори правої нирки, бо тільки праву нирку залишає сценаристові за цим договором, ті розуміють, про що. Ми абсолютно безправні люди. Нас забирають всі майнові майнові права, причому забирають за невеличкі гроші, причому часто за чужі гроші. Тобто це дивна річ, я десь рік тому її усвідомив, що нас купує Сценарій Продакшн за гроші каналу. І таке буває, розумієте, про що я? Ось, тому професійні права захист, майнові, не майнові, авторське право, яке в нас в Україні дуже-дуже, ну, скажімо так, занехайне. Ви, мабуть, чули, там є закон про авторське право.
Начебто наша віце-прем'єр заявила, що ми все відладнали, в нас законодавство найкраще в Європі, адаптоване до Євросоюзу, авторське право. Ні, це не так. Там є певні категорії людей, які захищені, авторські права захищені, це насамперед музиканти. У сценаристів там взагалі, ну, практично zero, nothing. Тому це також є предметом нашої копіткої праці. Ще які завдання стоять? Це популяризація професії сценариста. Тобто, дійсно, ось приблизно пересічний громадянин, він уявляє, чим займається режисер. Він сидить в креслі, написано там директор або Спілберг, з рупором, в кепочці, і всі навколо нього бігають. Тобто оператор, він там в кепочці, батареї, тут три камери і щось знімає. Коли запитає, що робить сценарист, у людей в очах такі недоуміння, да? Ну щось там сидить, пише, за це гроші платять, навіщо? І просто пише, да? Нічого, нормально, написав собі, пішов. Це треба змінити, мені здається, становище, тобто треба людям розповісти, щоб не було такої фігні, яка в нас трапляється в Фейсбуці часто, хтось з вас, може, це читає, тобто, що сценарист – це такий щось, ельф такий, да? Який нічого не хоче, йому нічого не треба, він там амброзію п'є, пелюстками троянд заїдає, і він такий безплотний. Ні, це не так. <clears throat> Тобто змінити уяву про сценаристів. Це називаю просвіта. Ще один аспект важливий – освіта. Ось те якраз, чим займається у нас в гільдії Олексій, він у нас очолює комісію навчально-методичну, тобто він відповідає як викладач в минулому і в, і в теперішньому, і в майбутньому, сподіваюся, за оці івенти навчальні. Це перша спроба, тобто, ну, як вийде, так вийде, побачимо, як воно вийде. Але я думаю, що треба навчати, бо дуже великі проблеми з навчанням. Дуже великі проблеми з навчанням. У нас фактично в Україні залишилося дві кафедри на всю Україну, де вчать драматургії, кіно і телебачення, це Карпенко-Карий і КНУ, і одна Film U A, First Ukrainian Film School, яку представляє Ярослав Войцешек. Це все, да. Я вважаю, що це мало, наприклад. В нас нема посібників, підручників, у нас тут це все не, не розвинуте. Ми спробуємо цим зайнятися. Ну, я поки не буду нічого гучно анонсувати, бо я це не люблю. Знаєте, оце вперше в Україні знімуть кіно про. І там потім минає рік-два, все. Ну, люди забули вже. Вперше в Україні знімуть кіно про. І так воно десь півроку кожні вперше в Україні про. Я не хочу вперше в Україні про, я хочу, щоб коли вже воно вийде, тоді сказати, ось ми це зробили, оце у нас є. І е, стосовно юридичних прав захисту, тобто це два питання насправді важливі. І досвід європейських наших колег, я трошки про нього пізніше скажу, він це підтверджує. Це питання е, так званого роялті.
Це винагорода автору за кожне відтворення його твору на якомусь носії. Телебачення, фестиваль, кінофестиваль, платформа. Ось американські сценаристи бастували. Вони чого бастують? Кожен раз виходить новий носій, і вони починають бастувати за роялті від цього носія. Відеокасети, флешки, диски, платформи і так далі. У нас роялті взагалі відсутні, тобто воно начебто є, але ніхто його не виплачує. І зараз, припустимо, ну, це не скромно може, да, йдуть там десь мої серіали на телебаченні, щось кожен місяць щось іде. Я за це нічого не отримую. Отримую люди, які взагалі до того не дотичні були. Мені здається, це неправильно. Я так думаю. І, і європейські закони так, теж так думають. Що таке колективний договір? Це колективний договір, це правила гри в індустрії, які е, між собою домовляються гравці у вигляді колективів, тобто профспілок. Ось як в Америці. Є профспілка продюсерів, профспілка режисерів, операторів, артистів, акторів, там її колись очолював Рональд Рейган, сценаристів і так далі. І вони домовляються про правила гри. Там, припустимо, мінімальна зарплата ось така. На проєкті мають бути ось такі автори. Там прописано все, ну повірте мені, американці, прописано все до таких дрібниць, що просто вау. В нас цього нема взагалі. Тобто в нас на, на, на цей момент існує тільки одна профспілка сценаристів. В нас є громадські організації, режисерів, операторів, там ще когось, але це не профспілки. В нас Асоціація продюсерів України, яка теж ГОшка, не, вона теж не профспілка. І було б дуже класно, якби вони згуртувалися з нашою допомогою, щоб у нас були ці правила гри. Хоча б, припустимо, режисери, сценаристи і е, продюсери. І тоді всі конфлікти ми їх зараз вирішимо безпосередньо. У нас зараз договіри окремі. Продюсер окремо, сценарист окремо. І конфлікти в нас тому особистісні. На жаль. Тобто ми тоді сваримося як людина з людиною, а не як сценарист з режисером. Не конфліктуємо, розумієте? Тобто, а коли конфлікти системні, то ті вирішуються системно. І це, мені здається, було б краще, коли б вони вирішилися системно, а не окремо. Бо я там, припустимо, можу собі щось вибити, там якісь печеньки, а молодий, молодий сценарист не може. І це, ну, трошки, може, і неправильно по відношенню до нього. Хоча всі кажуть, що ось ми там такі борз, нікого не пускаємо, це неправда. Це неправда, особисто я, і Олексій, і Ярослав, ми піхаємо в індустрію купу-купу сценаристів, насправді. Де вже там, може, там за двозначне число точно є. Тому ось це головне, ось це важливе. Ну, це так коротко, буду закруглятися, бо Олексій вже не дивиться.
Андрій, а скажи головне, раді чого ми анонсували наш захід?
Да.
З приводу чого ми взагалі зібралися?
Скажу, до речі, якщо якийсь інтерактив, він вітається. Я розраховую і питання мені, Ярославу, і Олексію, Антону, і мені. Запитуйте, ну, хай це буде, це не буде такий, знаєте, пафос. Прийшли такі метри, такі.
Так от, зараз вступне слово,
Ми, е, <laughs> нас прийняли до Federation Screenwriters in Europe. Це е, асоціація профспілок Європи, яка об'єднує двадцять шість країн. І нас туди прийняли разом з сценаристами Латвії. Мені здається, це класно, що ця країна братерська. Е, і якраз у них головне завдання – це якраз договори колективні. Вони зараз збираються в листопаді, будуть збиратися, обговорювати, в нас зараз інформацію збирають. Я напишу, гордо напишу, що в нас нема договорів колективних. Вони збирають фідбеки, тобто ось ці правила гри, договори колективні. І в них зараз ще одна, вони переймаються однією проблемою, ви не повірите, вони зараз розробляють європейське законодавство про штучний інтелект і авторські права. Тобто люди вже там трошки в космосі. Ну нічого, ми їх доженемо. Тому ось е, нас прийняли в статусі кандидатів, тобто ми ще не повноправні члени, кандидати, там мають бути певний термін кандидатський, потім, якщо ми там будемо себе добре вести, нас приймуть членами повноправними, будемо платити дев'ятсот євро внесків на рік. До речі, дуже прикольно, що в них є штаб-квартира в Брюсселі, але це в них юридична адреса, в них нема офісу. Працівники працюють віддалено. Там Емілі Клемент, яка мене приймала, працює у Франції, а Девід Кавана, виконавчий директор, працює в Ірландії, в Дубліні. Оцей такий, знаєте, віртуальний... Мені це дуже... Мені це подобається, такі речі. Тобто люди такі там сидять, там десь в кабінеті, такі бундючні, да, там з офісом, секретарша, водички принеси. А люди працюють, то яка вона там мотається по всій Європі, щось там. Ось, тому ми трошки вже в Євросоюзі. І це, це приємно. І це приємно, тому що ми це зробили, самі спромоглися, ніхто нас там не брав за руку, ніхто там... Ми не писали постіки в Фейсбуці, допоможіть нам, ми самі взяли і зробили. Що я вам раджу? Щодо членства, в нас три, я скажу і вже буду закінчувати, в нас є три градації. Перша – це дійсні члени, це які можуть обиратися, бути обраними. Інша – асоційовані, це, ну, дійсні, це з фільмографією люди, асоційовані без, коротко кажучи. Да? Вони також мають всі права, юридичний захист, освітня, тобто всі права, тільки вони не можуть обирати, бути обрані керівні, в керівні органи. Але вони можуть обиратися в керівники місцевих осередків обласних, бо в нас там не вистачає народу на місцях. Тому, тому якщо хтось хоче, ось є там я, Олексій, Антон, Ярослав, підходьте, ми, до речі, всі члени правління. Е, у нас ще є Олена Шацева присутня, вона у нас очолює комісію взаємодії з органами влади, самоврядування. Ми вже були в Верховній Раді, ходили в комітет до Потураєва, ну трошки щось робили. Тому, кому цікаво, потім давайте вже в робочому порядку ми ці питання будемо обговорювати.